Які коливальні рухи використовуємо при зваренні плавким електродом? Перший варіант — це прямолінійний рух без поперечних коливань для одержання вузьких валиків шва. Помаленьку собі ведемо, ну, залежить від товщини металу. Використовується під час зварення тонкого металу, першого шару багатошарового шва і підварювання дефектів. Другий — це рух по ламаній для збільшення ширини шва. Використовують при зваренні в нижньому положенні стикових з'єднань без розчищання кромок при наплавленні. Ширина валика при цьому два-три діаметра електрода. Ось так ведемо. Третій варіант — це рух зварення півмісяцем. Використовують для зварювання стикових швів в нижньому положенні. Рух трикутником для збільшення прогрівання кромок і кореня шва при зваренні стикових з'єднань зі скосом двох кромок і кутових з'єднань у нижньому і вертикальному положеннях використовуються рухи такі трикутничком. Трошки зупиняємося в кожній точці. Рух спіралеподібний для більшої ширини шва, кращого провару і перемішування металу в зварювальній ванні. Використовуємо при стикових з'єднаннях і зварювання труб. Ось такий рух. Рух петлеподібний, або так називаємо вісімка, для якісного підігрівання обох кромок при однопрохідному зварюванні стикових і кутових швів. Ось так ведемо електрод. Таким методом. Є ще й інші види рух електродів. Тренуйтесь, удосконалюйте свої навики.